Ми дуже рідко говоримо «я тебе люблю». Проте саме ці слова показують відношення один до одного. Любов буває різною – любов до матері, любов до дитини, любов до батьківщини та любов до рідного міста, в якому ти народився та живеш. У Цюрупинську, що на Херсонщині, за підтримки народного депутата України Олексія Журавка пройшла акція «Я люблю свій город». У цей день більше десяти років поспіль цюрупинчани зізнаються у коханні своєму рідному місту. Наш город – дружная семья, наш город – это ты и я. Саме так про себе кажуть мешканці Цюрупинська. Вони не приховують свої почуття, бо їх місто найгарніше у світі.
Я люблю Цюрупинск за то, что здесь уже строится набережная, здесь очень хорошие люди, здесь очень красиво.
Я родилась в городе Цюрупинске и живу здесь, работаю, училась. Я очень люблю Цюрупинск за то, что здесь очень приветливые люди, за то, что здесь э, зеленый город, за то, что здесь все э, в последнее время возрождается.
Я родилась в Цюрупинске. <laughs> Я люблю свой город.
Ідея проведення акції «Я люблю свій город» належить народному депутату України Олексію Журавко. Якось парламентар, проїжджаючи рідним містом, став свідком руйнування молодиками скульптури. Це і надихнуло його на проведення акції, щоб цюрупинчани частіше висловлювали свої почуття рідному місту та пишалися ним. Любити своє місто значить знати його історію, цікавитися подіями, переживати та радіти за успіхи земляків.
Потому я обращаюсь к молодым людям. И от имени Алексея Валерьевича, который любит свой город, очень много помогает. Я вот как городской голова могу сказать, он много-много денег дает и на ремонт крыш, и на ремонт э, дорог, и на освещение, и на другие дела. И он душу вкладывает в то, что делает. Вы, вы, вы это видите своими глазами. Этот парк на поселке, эти магазины, его предприятия, все ухоженные, все работают и составляют основу экономики города Цюрупинска.
За словами міського голови Василя Плотнікова, тільки той, хто справді любить своє місто, буде підтримувати у ньому чистоту.
Давайте начнем прямо сегодня, прямо сейчас, с этой минуты. Не выбросим фантики из-под конфет на асфальт, не выбросим окурок в кусты, не оставим на газоне бутылку из-под пива. И утром вы проснетесь с приятным ощущением, что вы увлеклись чистотой и вы приобщились к общему делу сделать наш город краше, чище и уютнее.
Зізнавалися у коханні Цюрупинську і співочі колективи, які виступали перед цюрупинчанами, і зірка шансону Альберт Салтиков. Вони нагадали усім мешканцям, що саме від них залежить імідж міста. За останні роки, за підтримки народного депутата України Олексія Журавка, воно дійсно змінилося.
Сделали красиво очень жилпоселок, очень красиво. Там и фонтан у нас, и парк очень красивый, центр сделали тоже красиво.
Я хочу большое спасибо сказать Алексею Валерьевичу за то, что он делает наш город лучше, красивее, что мы в нем будем жить.
Цюрупинчани зізнаються, такі акції дійсно допомагають кожному замислитись над тим, що вони роблять для свого міста. Відтепер вони будуть щодня зізнаватися у коханні Цюрупинську.
Любви негасимый свет. Дарите любовь, дарите любимым и друзьям. Дарите любовь, дарите, жить без любви нельзя. Дарите любовь, дарите и в радости, и в горе. Дарите любовь, дарите, как дарит нам волны море.